Доброго дня, шановні глядачі! З вами новини України 24 на 7. Дуже гарні новини. Є підтвердження, що в окупованому Криму Збройні сили України знищили два величезні десантні кораблі, а також атаковано третій розвідувальний корабель "Іван Хурс". Перед переглядом підтримай українські новини, підпишись, тисни вподобайку. Надійшли цікаві новини від ЗСУ. Вчора вночі було нанесено удар ракетами Storm Shadow по росіянах. Під приціл українських ракет в окупованому Криму попав аеродром біля Севастополя, де пошкодження отримали три російські сушки. Також ураження отримали два великі російські десантні кораблі "Азов" та "Ямал", а також третій корабель "Іван Хурс". По даним журналістів Астра, він отримав влучання двома ракетами. За попередніми даними, понад 30 окупантів 200 та біля сотні 300. Кораблі зазнали дуже сильних пошкоджень. Наразі росіяни весь периметр закрили, не пускають людей до причалу та доків. Чекаємо більше новин від Збройних сил України. Великий десантний корабель "Ямал" проекту 775 введено в експлуатацію у 1988 році. Кораблі цього проекту є основою російського десантного флоту і призначені для висадки морського десанту на необладнане узбережжя та перекидання морем військ та вантажів. Корабель "Азов", також великий десантний корабель проекту 775М, увійшов до складу флоту у 1990 році. Входить до складу 197-ї бригади десантних кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. Весною 2022 року останній знаходився на ремонті на 13-му судноремонтному заводі у Севастополі. Третє пошкоджене судно – це російський розвідувальний корабель "Іван Хурс". Маємо надію, кораблі потонули або згоріли вщент. Дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на канал. Разом продовжуємо підтримувати Збройні Сили України.